Всім привіт! Мене звати Віталій Собко. Я кандидат у майстри спорту з футболу, екс-капітан футбольної команди «Авангард Краматорськ» першої ліги України, а нині тренер з функціонального тренінгу. На вас чекає серія функціональних тренувань, яка буде корисна для всієї вашої родини. Тренування розпочинаємо з розминки. Поїхали! один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне. один, два, три, чотири. Поміняли. один, два, три, чотири. Далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли ноги. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розминка окінчена. Переходимо до основної роботи. Розпочинаємо тренування з тумби. Якщо немає тумби, можна замінити стільцем або сходами. Почали. Перше, перша вправа у нас крокування з лівої ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Пауза. У нас буде десять вправ по п'ятнадцять повторень. Відпочиваємо і міняємо ногу. Крокування з правої ноги. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Відпочиваємо. Дихаємо, дихаємо, п'ємо водичку і переходимо до наступної вправи. Наступна вправа у нас буде віджимання від тумби. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Відпочиваємо. П'ємо водичку і налаштовуємось на другу вправу. Наступна вправа у нас підйоми з лівої ноги. Приготуватись. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Пауза. Відпочиваємо, дихаємо. Можна підняти руки догори і налаштовуємось на іншу вправу.
Те ж саме міняємо ногу. Приготуватись. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Пауза. Відпочиваємо, дихаємо, п'ємо водичку. Наступна у нас вправа – трицепсові віджимання від тумби. Ще раз відпочиваємо і налаштовуємося. Приготуватись. І у нас п'ятнадцять трицепсів віджимань від тумби. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Відпочиваємо. Наступна у нас вправа. Крокування на тумбу з лівої ноги. І додаємо випад назад. Робимо п'ятнадцять разів на одну сторону, потім міняємо ногу п'ятнадцять разів на іншу. Якщо готові, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і останній п'ятнадцять. Молодці. Відпочиваємо і міняємо ногу. Можна попити води.
І підходимо до вправи. Крокування з правої ноги і додаємо випад назад. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці, відпочиваємо, п'ємо воду. Ми зараз робимо все з маленькою паузою. Рекомендується тридцять-сорок секунд на відновлення. Наступна вправа – стрибки на тумбу двома ногами. Спускаємося з однієї. Приготуватись. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці, відпочиваємо. Наступна вправа у нас стрибки над тумбою зі зміною ног. Це важка вправа, але я думаю, у нас все вийде. Приготуватися. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Такий комплекс ми робимо два-три кола. І буде супер.
Тренування завершуємо заминкою. Ставимо ногу на тумбу і робимо випад на одну ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Випрямляємо цю ногу. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, міняємо ноги. Ще раз випад на одну ногу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Випрямляємо цю ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Стоїмо на одній нозі. Поміняли. Добре. Наклони вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І потягнулися догори, підняли руки, походили і збросили. Все, молодці. Сподіваюся, тренування на тумбі вам сподобалося. Наступного разу у нас буде тренування з вагою власного тіла. Підписуйтесь на канал та тренуйся з нами.